Всіх вітаю! Хочу сказати, чим я сьогодні займалася. А займалася я сьогодні пересадкою діток бегонії із п'ятдесятиграмових стаканчиків сто вісімдесят. Бо там вже було багато коріння, їм не було місця куди рости. От в мене їх двадцять дев'ять сортів. Всі вони красиві, всі різні, всі неперевершені. Ну, так покажу я трошки зблизька. От, почнемо з цього, який гарненький. Цей далі. Так я так швиденько пробіжусь по них. Може, тут не таке світло, щоб точно передати відтінок, але, але, а цей просто одне срібло. Переливається, от я ближче ще покажу його. Дуже гарненький. Далі, отут, тут структура листка, яка равликом завернутий листочок. Роздивитися, ну, що природа витворяє. Ну і люди, це Д С Ейва. Далі. Оце Д С ягода малина. Я думаю, що мені саме більше подобається. Такі темні, мені чого більше подобаються темні. Дуже. Вони ще маленькі, вони ще не показали всю свою красу, і світла їм треба побільше. Ну, так як світло виключають. Цей гарненький дуже. Та всі вони красиві, нема що сказати. От бачите, <clears throat> кровава Мері, це, що листочок раніше виріс, він був без світла, а тут уже пішов молодий листок. От який він шикарний, просто шикарний. Треба їм світло. Далі. От. Теж такий гарненький. Знову ж. Ну і от далі тоді в другому піддоні покажу. Тут які вони. Оце який. О, тут, щоб світло було видно, більше світла. От які. А це вже це старший листочок, а це молоденький. Дивіться, який він і гофрований. Ну, не гофрований, а такими зубчиками красивими. Це який з, ра... з равликом теж. І так ж природа вималювала таку красоту.
Це метеоритний дощ. От теж він. Ой, такі оці крапочки на зеленому салатові. Ну, це щось і, і ободочок шикарний. Ну нічого, вони ще молоденькі. Цей, це у нас, що у нас Д С, да, Д С сказка. Це самий любимий сорт моєї доці. От він який. А цей. Це Amazon River. От. Вже показує свою красоту. Зараз тут тінь. От. Ну, вони ще маленькі. Ну, нічого. Дай Бог, буде все нормально. Спокійно вони нам підростуть. Так, і ще один. Це так. Зараз я поверну. От. Ну, я не знаю, як його охарактеризувати. Це шоколадний крем. Так що таким я сьогодні займалася. От. Буду показувати, як вони будуть підростати. Десь через місяць покажу. Все, дякую.